Деф лютий. Тут теж лютейший деф. А ні, там тип вже краще трошки.
А, хто це за чувак був? Так, я починаю знімати, давай відкрийся базу.
О, єма, отут же тип має нормальні брейнроти. Єма, чекай, чуєш?
Без чотири. А, пон, чел закрив базу, ну добре.
То має... Там є зубра зубра зубріні.
О, джираф Челеста Кролас. Слухай, в мене тут турта.
О, чекай!
Вон цього кради, вон цього кради, вон цього кради. Чи ласіс? Ласіс чи вон цього?
Та добре!
Ну, не дуже тут.
Не заважай мені.
Добре, я буду знімати, що ми робимо. Як ти думаєш, мені того, кого я вкрав, віддавати тобі чи депати?
Ні, я краще оцього вкраду.
Ні, той, що в мене, мені його депати чи тобі віддавати? Ну, це рахуй мій брейнрот вже.
Бля, він вийшов. Тіп.
Йой, ну стекло. Я зараз знімаю відео. Значить, заходь, я тобі віддам того турта.
На деф.
Вай.
Що?
Я виходь, на зайди на основний аккаунт, я тобі віддаю тортела.
Що?
Я тобі віддаю туртела і все.
Ну зайди мені.
Окей. More switch аккаунт. Максимчик. Значить, заходжу до себе і віддаю брейнроти, і будемо красти брейнротів, чуваків.
Чекай.
О, у мене така ж сама. Це дубайський шоколад, до речі.
Да, да.
Маком дубайського шоколада.
Там всередині тісто катаїфі чи ні?
Я хз, взагалі, чотирнадцять гривень є таке.
чотирнадцять?
Так, тринадцять тобто. Так, добре.
Забирай мене всіх моїх.
Ні, я, ні, я забираю тобі того, ти на інших аккаунтах будеш. Бо тобі повезло, в тебе є інший аккаунт.
Та ні, я не хочу на іншій, я хочу на своєму грати.
Не в цьому, ну мені... Я теж хочу на цьому грати, бо і, і тим паче в тебе тут нічого такого немає, в мене там е, імбові штуки. Все, тепер виходжу, заходжу на інший аккаунт і будемо грати. Хоч ти, виходжу я. Заходь на інший аккаунт, будеш грати. Заходь, е, Шадовчик. Шадов. На, і грать. Я теж буду грати. Значить, на відео краду брейнрот. Так, давай запам'ятаємо той танк Турта, це мій.
Добре.
Ні, ну, чел просто зайшов, в нього всіх вкрали. Там просто весь сервер зайшов і в нього хтось вкрав. А знаєш, що він скоріше хотів зробити? Зробити rebirth і про тебе всіх програти.
Чекай, чуєш?
Опана. То тут є ле-ле-ле. Олос бомбардінітус. Здорово.
Та вкради, що ти робиш?
Давай краду. А.
Що ти робиш?
Та я б і так не встиг. Ем. Вона сельнула його. Вона продала його.
Що?
Вона Лос Бомбанітос продала. Боже, яка вона лошара просто. Взяла і продала Лос Бомбанітос.
Ні, я краще перезайду, зайду на інший сервер, бо тут.
Я теж, це просто бомжацький сервер. Тут був Лос Бомбанітос, а, чу, а просто якась дівчина його продала. Взяла і продала Лос Бомбанітос.
Так він небагато дає.
Ну він крутий брейнрот бог. Так, добре.
Ну тут.
Знаєш, що пише, що брейнрот еволю... Steal brainrot п'ять плюс. Не п'ять плюс. Знаєш чому? Бо може нерви з'їсти. О, тут хтось, а хтось, хтось, тут хтось крутий може ходить. А, тут б'я... тут б'ються за Т Т Т Сагура. У, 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 у. О, мій чел тут. Самий.
Я теж, напевно, міняю сервер, тут реально нікого немає.
У, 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 у. Оце добрий день.
Та давай!
Оце добрий день.
Давай!
Оце добрий день. Оце добрий день. Добрий день, добрий день. І так легко? І все? Давай ще хтось когось, когось з нього вкраду. І все? Це так легко. Е, закривайся база. Все закрилось. Я нього вкрав. Ну, я думаю, тут вже на сервері більше нікого. А ні, оцього бере сапатіку.
Диви, я можу вкрасти Екзін Тралело.
О, тут бере сапатіку є. Ну, я не знаю, що він мені треба. Ну, у мене база ще довго буде закрита. Я ліваю, значить. Ні, ну це так прикольно просто. Чи, чи ні то, чи ні, так і ні то. Вкрав. Це не інстинкт тралала, це тралала тралала.
Та й що?
Ну, все рівно це класно.
Бля, я міг його вкрасти, але мене не зарягало.
Він двісті з чимось е, кадає.
сто п'ятдесят.
Мій двісті з чимось кадає. Як ти думаєш, мені його його залишати чи не залишати?
Та залишати?
А, то я чекаю, поки ти зайдеш на свою основу. Ні, ну що все таке?
Та я лоха. Зроби новий аккаунт.
Та я там.
Зроби новий аккаунт.
Я можу, ну блін. А може, я можу теж поміняти аккаунт, як ти?
Ти не маєш аккаунту.
Switch account.
Зроби аккаунт.
Start account. Логін.
Create new account.
Добре.
Геній. Читай, що пише.
М, Create new account. Date. Хай буде дві тисячі шостий. Username.
Сігма. Бой. Дві тисячі вісімнадцять. Тисячі. Тисячі.
Я не розумію, що мені підкидують, які мені сервери підкидують. Бо мені просто підкидують бомжиків.
Хай буде такий бой.
Girl, girl.
Boys and girls.
Girl.
<laughs> Woman.
Тупая woman.
М. Неважливо. Паспорт. Так, почали. Так, добре. Steal a brainrot. І створив новий аккаунт. Пароль я вам не показав, бо це важлива інфа, бо якщо я зараз вкраду Драгон Камельоні, щоб ви в мене його не крали. Добре, значить. Go buy Нубіні Піцаніні, ні. Go Steal Нубіні Піцаніні. Шадовчик. Максим!
Bombardiro crocodilo.
Максим, підійди сюди. Макс, срочно підійди сюди.
Nubini Pizzanini.
Добре, не виходь з цього сервера, бо я тут на сервері.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Реально, я не брешу, ми на один сервер попали. Прикол, боже. Ну чому він вийшов? Макс, чому ти вийшов? Ми були на одному сервері.
Trulimero Trulicina.
Я знаю, я попав на той же сервер, на який і ти. Мама, прикинь, знаєш що? З мільйонах серверах я з Максимом на один зайшли. І ми не були, ми не один ще зону заходили. Добре. Так, добре. Тоді.
Nubini Pizzanini.
Імба, краду брейнрота.
Nubini Pizzanini.
<laughs> Зразу же краду бомбомбіні гузіні Гелаксі. Ай-яй-яй, чел. Зміг за- забрати свого бомбомбіні гузі.
Avocadini Guffo.
Це імба, я з Максимом на один сервер зайшов. Який це шанс? Кукуфанто елефанто, бомбардиро, крокодило, шпионеро. Биро. А, він вийшов. Це, це фігня сервер, так що заходжу на інший сервер. Ні, ну це прикол. Ми на один сервер зайшли з Максом.
Молодець.
дев'яносто дев'ять ночів, а Steal a brainrot. Ігра. Так. Поки що все добре, поки ніякого дискомфорту не відчуваю, новий аккаунт створив. New player server? А чому нових плеєрів? Я хотів старих. Красти у них. Тріпа тропа трала, ліра тун тун, бабунака тун тун, ла гранде комбінасьйон дев'яносто.
Rhino Tosterino.
І то так легко. Добре, давай назбираю гроші. Райно Тостеріно. Зразу же. А скільки треба для нього? Блін, а не можу. Ну, добре, ще кого можу вкрасти. Цього не можу, не можу.
Nubini Pizzanini.
Oh my God.
Nubini Pizzanini.
Думаю, джоб, джоб, джоб Сагур чи ще хтось. Чи може Ластралітос? Так, стоп, а що я маю, можу купити? Що тут у мене в шопі? Speed, slap. Speed, добре, спідом. Чи я за спідом можу вкрасти Ластралітос? Ні, я буду вкрасти джоб, джоб, джоб Сагура. Постаратись, щоб його ще вкрасти. Хай в мене крадуть того бомжа, він мені і так не треба цей бомж. Хай може. Добре, йду закрию базу для приличчя. Імба, багато мань.
Burr Patapi.
У!
Матео, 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 чи хто? Ні, е, Максиму треба джирафу Челесте. Пробую вкрасти джирафу Челесте. Правильно для нього вкраду джирафу Челесте. Я ще такий не біні піцаніні, я за літо La grande combinazione nei nostri. Щоб вона довго не дивилась. Що, продовжуємо?
Trulimero Trulicina.
Ну, все рівно, я буду тут до кінця. Алесіо, значить, краду. Давай, тридцять секунд ще. Я краду Алесіо. Бере сипатіку, значить. Я не можу вкрасти бере сипатіку. Жирафу Челестре. Сапатіку, давай, давай, давай. Все, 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 все. Давай, давай, давай. Сюда. Ай, Сігма, я просто Сігма. Уф, просто хай поплаче. Собі в кроватку йде, поплаче, я вкрав нього. Горіло термондріло. Все, ліваю. Зараз.